Отже, друзі, наша гарячо, дуже гарячо любима Верховна Рада роздуплилася, як каже молодь, та повернула незалежність антикорупційним органам України, зокрема НАБУ та САП. І начебто цю тему можна вже залишити в спокої. Але кожного дня до вчорашніх подій в Верховній Раді ця тема набувала нових барв. Таких барв, від яких просто можна було ошаленіти. Я коли читав ці розслідування, читав ці журналістські матеріали, сидів і не міг зрозуміти, а ми взагалі в якому часі живемо? В країні війна?
Кожен з маєтків – це плюс-мінус 1000 квадратних метрів.
Зараз ми з вами про все це і поговоримо. Але, друзі, в першу чергу я хочу нагадати всім своїм глядачам з усіх країн, що учора вранці російські окупанти нанесли масований ракетний удар по місту Kyiv, влучивши високоточною, не имеющей аналогов, ракетою в жилий будинок. 27 людей на сьогоднішній день, на цей час, 27 людей тоді ввечері лягли спати востаннє. І ще десятки, більше сотні людей поранені. Зокрема, декілька дітей, скажімо так, і не встигли пожити. Ну, потому что что? Потому что братский народ, российский народ братский, одна общая история, одна общая дружба. І ось, будь ласочка, черговий, скажімо так, привіт від братського народу. 27 людей. Навіть російське міністерство так званої оборони промовчало про цей ракетний удар і не вигадавши нічого, зазвичай у них є обов'язкова якась серйозна, потужна інформація, що було нанесено високоточний удар по базі НАТО, адмірали НАТО, фельдмаршали НАТО, центр прийняття рішень, 1000 танків Абрамс стояло. Навіть про це вони промовчали. Але звернули увагу всі, зокрема президент США Дональд Трамп. І сьогодні, якщо не помиляюсь, в Організації Об'єднаних Націй буде зібраний совбез Україною ініційований стосовно вчорашніх подій в Kyiv. Всім привіт, друзі! Я радий вас бачити на своєму YouTube-каналі «Шалений Кіт». І якщо ви вперше у мене в гостях, то підпишіться, будь ласка, і обов'язково тисніть пальчиком значок дзвіночка. Для вас це справа 2 секунд, а мені буде приємно. Отже, друзі, давайте повернемось до подій Верховної Ради, взагалі до подій, які вирували навколо рішення нашої Верховної Ради, безумовно, гарячо любимої, того рішення, яке було одразу підписано спікером парламента і одразу ж в той же день підписано президентом України Володимиром Зеленським. Якщо я не помиляюсь, це було 22 липня Коли своїм рішенням Верховна Рада позбавила антикорупційні органи НАБУ та САП такої приставки, як незалежні. Вони стали підпорядковуватись генеральному прокурору. Про це все казали неодноразово, про акції протесту, які були щодня. Я чомусь думав, що ну гаразд, 3-4 дні побудуть і розійдуться. Ні, не розійшлися. І учора наша Верховна Рада перевзувається в повітрі з такою швидкістю, що ахнули всі. В першу чергу я. Перша космічна швидкість – це взагалі не про що, дитяча забавка. Ті ж самі депутати, які 22 липня радісно тиснули зелену кнопку, голосуючи за той ганебний законопроект, вже учора просто обняти, як то кажуть, і плакати. Дуже потужні речі. Юлія Володимирівна Тимошенко, ну пам'ятаєте, да, про такого політика, вийшла на трибуну і, послухайте самі.
Я цілком і повністю підтримую людей, які вийшли на вулицю, але вони вийшли, не знаючи, що таке НАБУ і САП. Вони вийшли за боротьбу проти боротьби з корупцією. Вони вийшли за те, щоб корупція в країні припинилася. Вони вийшли проти беспреділу, який їх достав.
Навіть, друзі, Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу» в українському парламенті, саме той Давид Арахамія, який ще радісно голосував за той ганебний законопроект і не просто голосував. А якщо почитати матеріал на ресурсі «Українська правда», то депутатів збирали під тим приводом, мається на увазі тоді, 22, ну якщо не помиляюсь, 22 липня, що Рада має голосувати надважливе звернення до Конгресу США щодо визнання Росії країною-терористом. Багатьом народним обранцям скасували закордонні відрядження і поїздки по регіонах, бо всі мали приїхати. Коли ж депутати з'їхались, то їм повідомили, зокрема глава фракції Давид Арахамія і його заступник Андрій Мотовилець, який зазвичай координує збір голосів, що голосування по США важливе, але головне буде після цього. А що там? Люди реально поняття не мали, що будуть голосувати. Сказали, що це маркерне голосування, принципово для президента фактично водорозділ. Ти за чи проти президента? А де текст? Нащо вам текст? Голосуйте, це важливо. Ця розмова відбулася прямо в залі за 20 хвилин до голосування, зізнається один зі слуг. Спершу багато хто не розумів, за що голосують. Але потім, як зрозуміли, то це не відлякало їх, навпаки. Всі ніби тільки цього і чекали. Більшість точно розуміла, про що йдеться, хоч були і люди, типу Беленюка, Жан Беленюк, які реально не розібрались і потім лютували, що їх так підставили. Так от, друзі, цей самий Давид Арахамія, який збирав свою фракцію, аби швиденько протягнути той ганебний законопроект, зараз також максимально швидко перевзувся і вже позує з табличкою про підтримку вимог народу і навіть тиснув річ з трибуни Верховної Ради.
Я думаю, що сьогодні ми всі з вами разом розуміємо, що в країні має працювати всі демократичні процедури інституції. І, в принципі, сьогодні ми це і маємо. Ми сьогодні чуємо і людей, і чуємо президента, і чуємо безпосередньо наших колег із залу.
Хоча, друзі, в цьому журналістському розслідуванні головне не це. Тут головне сама, скажімо так, квінтесенція цього скандалу. Що ж трапилось такого, що фактично українська влада на чолі з гарячо любимим президентом пішла в атаку на незалежність антикорупційних органів? Чим же ж вони, скажімо так, смикнули президента і його оточення, що наша Верховна Рада, рахуйте влада, просто зламала об коліна всі домовленості з нашими європейськими партнерами і протягнула той ганебний законопроект. У найкритичніший момент, коли всю цю конструкцію тільки запускали, коли ще можна було зберегти вигляд нібито легального процесу, відбулися події, які повністю змістили фокус і спричинили різку нервову реакцію в самому центрі влади. Спершу вручення підозри віце-прем'єру, міністру національної єдності Олексію Чернишову, за чиїм поверненням з відрядження стежила вся країна. Потім обшуки в будинку заступника голови Офісу президента Ростислава Шурми в Німеччині, не в Україні, не в умовному офісі чи на робочому комп'ютері, а в приватному будинку за кордоном. Саме так. Детективи НАБУ разом зі своїми колегами з Німеччини провели обшук в приватному будинку заступника голови Офісу президента. Ви уявляєте, друзі, як високо підібрались співробітники НАБУ до такого питання, як корупція в найвищих ешелонах. І нарешті з'явилася інформація про те, що ще один фігурант готується до отримання підозри. Йдеться про Тимура Міндіча, близького друга Зеленського. Ці три епізоди разом стали для президента кульмінацією накопиченої напруги. Зеленський був розлючений, згадує один із членів його найближчого оточення. Його, друзі, стосовно самого Олександра Чернишова є ще одне розслідування. Безумовно, я з вами повністю погоджуюсь, що до ресурсу Bihus.Info можна ставитись по-різному. І ми всі пам'ятаємо його розслідування 2019 року про Гладковського, саме те розслідування, яке фактично вартувало Петру Порошенку кресла президента. Але, тим не менш, хоча, до речі, тоді, коли вийшло те розслідування, тільки воно вийшло, Порошенко фактично відсторонив Гладковського, зняв з посади і сказав: іди і розбирайся. Але то було тоді. Була та погана стара влада. Зараз влада нова, і ось ми бачимо такий неабиякий, вибачте мене за тавтологію, кейс, від якого охренівають всі. Повертаємось к Бігус.Інфо і його розслідуванню стосовно маєтка в населеному пункті Козин. Це під Kyiv. Колись, напевне, було невеличке маленьке село, але зараз це прям будинки по мільйону доларів.
Дорого, багато. Це я і про саме місце, і про ціни. В межах доступності від Kyiv Козин – це прям топ.
Як стверджують розслідувачі Бігус.Інфо, на березі ріки Козинка знайшовся такий невеличкий клаптик землі, десь приблизно 8 гектарів. Якщо припустити, що сотка там вартує десь,
Найближча пропозиція в тому секторі Козина – 12,5 тисяч доларів за сотку.
то візьміть і помножте на 800 соток, мається на увазі на 8 гектарів. І узнайте, скільки коштує ця земля пуста, порожня. Але ні, вона вже не порожня. Там дуже швидко, під час, до речі, війни, стали будуватись будиночки такі на 1000-1100 квадратів. Невеличкі, невеличкі хатинки. Дуже швидко під час війни.
2021-го на ділянці вже можна розгледіти перші каркаси майбутніх будинків. Літо 2022-го – будинки вже з дахами.
Друзі, я вам наполегливо раджу подивитись це розслідування і потім сісти і подумати, до якого ж ступеню влада, люди, які дотичні до влади, стали охренівати під час введення війни. Власне кажучи, друзі, я так і не знайшов притомну відповідь на це питання. Тому що та відповідь, яка у мене крутиться в голові, вона складається виключно з армійської мови. Тут вам війна, тут волонтери збирають фактично по гривні, аби допомогти фронту, допомогти своїм знайомим, які зараз на фронті. А тут, будь ласка, будівництво будиночків невеличких, більше ніж 1000 квадратів кожен. І, як стверджують, повторюсь, журналісти, ці будиночки так або інакше пов'язані, вся ця історія мається на увазі, пов'язана з Олександром Чернишовим, за якого, опять же, згідно матеріалів в «Українській правді», дуже сильно топить наш гарячо любимий президент. Причому так сильно топить, що готові були просто пустити, скажімо так, під ніж антикорупційні органи України. А коли зверху, верніше не зверху, ну може справа, може зліва, тобто коли з Європи Подзвонили, або прийшов меседж, або подзвонили і просто прийшов меседж по e-mail, і стали вимагати. Не просто спитали, а що ви там, а що у вас там трапилось? А що таке? Стали вимагати пояснень. Лише тоді наша гарячо любима Верховна Рада перевзулася. І тепер у мене, та напевно, друзі, і у вас є питання до всіх цих депутатів. Скажіть, будь ласочка, наші гарячо любимі депутати, а як тепер вам вірити? Як тепер вам довіряти? Ви ж не просто Дмитро, Юлія Володимировна, Микола Васильович. Ви законодавча гілка влади. Ключове слово влади. Ви влада. І як вам тепер можна довіряти, якщо ви спочатку робите одне, а потім, розуміючи, що накоїли, причому не один депутат, два, три. Скільки там було? 200 з чимось депутатів. Тобто ви прийняли більшістю депутатів той ганебний законопроект. І коли ви зрозуміли, що ви накоїли, вірніше, вам натякнули, що ви накоїли, і до чого це може призвести, ви одразу забули про очернення молоді, яка вийшла на акції протесту. Ви одразу забули про ваші там телеграм-канали, які намагалися ту ж саму молодь змішати з лайном, розказуючи, що все проплачено, да, угу, картоночка проплачена і маркер. Ну, дійсно, він проплачений, його ж ніде не візьмеш, його треба піти, придбати в крамниці, де вони є там разнокольорові. Ви навіть і про це забули. І одразу на випередки ви стали приймати президентський законопроект, який повертає незалежність антикорупційним органам. І тепер довольні і на випередки знов таки ж ви розповідаєте про те, як ви почули народ. Вам не соромно? Власне кажучи, друзі, у мене немає інших слів. Але, тим не менш, все ж таки залишився осадочок, так я кажу, да? Ложечки знайшлись, а осадочок залишився. Вірніше, не усі ложечки знайшлись. У нас сьогодні п'ятниця, нагадую, 1 серпня 2025 року. А учора, в четвер, на вимогу Міжнародного валютного фонду в Україні мусили призначити раніше обраного голову Бюро економічної безпеки. Це була вимога. І, скажімо так, було пару меседжів. Призначте того, кого обрали. Інакше будуть проблеми з виплатою грошей Україні. А Україна, як ви знаєте, друзі, на жаль, зараз без західної допомоги не витягне, взагалі не витягне. Але ні, проморозились, як то кажуть, да й Бог з ними, з тима нашими західними партнерами, з тим МВФ і так далі. Є от більш нагальна проблема, якась та інша. А призначення голови БЕБ, Бюро економічної безпеки, до речі, виграла та людина, яка й була головним слідчим по кейсу Чернишова. От його призначення та й не на часі. І ще одна інтересна ситуація. Виявляється, що, скажімо так, розкручував історію Тимура Міндича саме той співробітник НАБУ, якого заарештували і звинувачують у зв'язках з Російською Федерацією. Так чи ні? Чи це зовсім випадково так сталося, що саме той співробітник НАБУ, який якраз і керував процесом розкрутки Тимура Міндича, виявився, от, затримали його. Затримали, і тепер про що там іде торг, можна, друзі, тільки здогадуватись. Дякую, друзі, за те, що ви додивились цей ролик до кінця. Дякую за те, що залишаєтесь зі мною. Шалене дякую за підтримку мого каналу як на платформі Patreon, так і за те, що ви є спонсорами мого каналу тут на сторінці YouTube. Гарного вам всім, друзі, дня. Слава Україні і слава нашій українській армії!